Ласкаво просимо до військового літака Стріла-2М. Це переносний зенітно-ракетний комплекс, який став важливим елементом протиповітряної оборони ще з часів Холодної війни та зберіг своє значення донині. Його головне завдання полягає у захисті військ і об'єктів від низьковисотних повітряних загроз, таких як літаки, вертольоти та навіть деякі типи безпілотників. Відомий своєю мобільністю та простотою у використанні, комплекс дозволяє солдатам на полі бою швидко реагувати на появу повітряного противника, не потребуючи складної техніки чи довготривалої підготовки. Стріла-2М була розроблена як модернізований варіант комплексу Стріла-2, отримавши покращену дальність ураження, більшу стійкість до перешкод і здатність ефективно діяти проти маневрених цілей. Завдяки тепловій головці самонаведення ракета наводиться на інфрачервоне випромінювання двигуна літальних апаратів, що забезпечує простоту застосування у бойових умовах. Солдату достатньо лише зафіксувати ціль у прицілі, після чого ракета самостійно виконує наведення. Це робить систему ефективною навіть у руках відносно непідготовленого бійця. У бойових умовах комплекс показав себе як надійна зброя проти літаків, що діють на малих висотах, де традиційні засоби протиповітряної оборони мають обмежені можливості. Хоча система має обмеження, зокрема вразливість до теплових пасток та невисоку ефективність у складних погодних умовах, її головні переваги полягають у мобільності та можливості швидкого застосування без значних витрат. Стріла-2М особливо корисна у партизанських і асиметричних конфліктах, де противник часто використовує авіацію для завдання ударів по позиціях наземних військ. Для українських повітряних сил та сухопутних підрозділів цей комплекс став важливим елементом багаторівневої системи захисту. Він використовується разом із сучаснішими засобами протиповітряної оборони, утворюючи гнучку мережу, здатну ефективно протидіяти загрозам у різних умовах. Стріла-2М дозволяє не лише захищати війська на передовій, а й забезпечує прикриття важливих об'єктів від несподіваних авіаударів. Сьогодні, попри появу новітніх ПЗРК, комплекс Стріла-2М усе ще залишається актуальним через свою простоту, дешевизну і можливість швидкого використання. Його модернізовані версії застосовуються в різних країнах, а в Україні він служить додатковим засобом захисту поряд із сучасними західними аналогами. Ця зброя стала символом доступності протиповітряної оборони та наочним прикладом того, як компактні технології здатні суттєво вплинути на баланс сил у сучасних війнах.